Гурт «Антитіла» насправді дуже пов'язаний з Запоріжжям, тому що, пам'ятаю, у 2009-му вони приїжджали на фестиваль «Перлини сезону», після того фестиваль закрився, більше його не було. А після того Тарас Тополя
Я зразу не скажу, не з першого разу. Ми спочатку приїхали в 2005-му, не закрився.
не закрився, а в 2009-му закінчився.
Потім так, ні порядок. Приїхали в 2007-му, все одно не закрився. В 2008-му вже
А потім,
Таки вийшло його закрити.
нарешті таки вийшло закрити фестиваль.
значить, після того Тарас Тополя одружується з нашою запоріжанкою, з Альошею. Альоша не їде з Запоріжжя, тепер її тут в день з вогнем не зустрінеш. Ну, тому я вважаю, що, в принципі, гурт «Антитіла» щасливий і, можна сказати, запорізький, <laughs> фартовий.
Щаслива команда. Фартовий, фартовий.
Сьогодні приїжджає виступати. Ну, що, поговоримо, мабуть, я не знаю, з чого почати, одразу з альбому, чи все ж таки запитати про те, чи відчуваєте якусь особливість у Запоріжжі, ну, саме і через Альону Кучер, і через перлини сезону, які були для вас і щасливими, і нещасливими.
А, та. Ну чуєш ти де? Ти в
Ну, вже не в готелях. В Запоріжжі вже не в
<laughs> Запоріжжі не в готелях, так?
Тепер вже в те, що.
готелях. Так. Ну, відчуваємо особливість в тому, що для гурту «Антитіла» Запоріжжя знакове місто. Ми тут виграли гран-прі в того ж самого фестивалю «Перлина сезону». В принципі, ще далеко-далеко от починався такий колективний творчий шлях багатьох гуртів в Запоріжжі, не тільки нашого. Ну і, в принципі, гарне місто, місто там бойової слави, місто трудової звитяги.
Ну, це вже загальні фрази, там вчили, їхавши до міста Запоріжжя, до козацької столиці.
Да.
Вперше гурт «Антитіла» і взагалі про вас почали говорити після програми «Шанс». Це телевізійна програма. З того часу вам часто вдавалося чи доводилося користуватися вдалим шансом?
Ну, шанс завжди видається в житті. Якщо людина йде до своєї мети, хоче досягнути якихось поставлених цілей, то її, будемо так називати, доля чи провидіння російською мовою дає можливості реалізувати ці, ну, себе як в своїх намірах.
Угу.
Тому шанс однозначно, як програма, це був гарний поштовх. Але, ну, якби не було шансу, були б якісь інші речі.
Угу.
Але головне — це бажання творити і йти до своєї мети.
Денис, ви часто пропускаєте вдалі шанси, ну, які підкидає доля?
Я використовую кожен шанс.
<laughs> Кожного разу, коли є можливість.
От.
Мене цікавить, Тарасе, я перерив весь інтернет, і я не зміг знайти, де ти народився, де юність свою провів.
Я так і знав.
От чесно, мене от зацікавило це питання.
Цю інформацію ретельно приховують,
Приховують.
Приховують Госдеп прячет.
витирають.
Ну, знову ж таки, ще одне запитання про творче і дружнє, да, ваше життя за той час, за 10 років існування гурту. Може, я помиляюся.
Ну, гурт в 2008-му сформувався в тому складі, в якому.
Ну, так, 8, 6.
Це вже скільки у нас? 6 років.
За 6 років, 5 років не помінявся склад і барабанщик, да, змінився, але все ж таки
5-6 років. Ну, барабанщик змінився лише.
Ну, то таке.
є це таке, да, ну, там тебе просто погано видно <laughs> позаду тополі. Як вдалося за цей час зберегти, в принципі, і кістяк, і дружні стосунки, і професійні стосунки? Який секрет від антитіла, да?
Ну, однозначно, що протягом цього часу було багато історій, скажімо, завдань, які ставила перед нами доля, і в тому числі втримати колектив разом, і долати разом якісь перепони, підніматись на вершини і падати, все це було. Я думаю, що головне — це та ціль, заради якої збирається будь-яка компанія, команда, банда, все що завгодно, якщо є мета і люди знають, заради чого вони йдуть, то, в принципі, заради цього можна втримати колектив в будь-яких варіантах.
Денисе, позаду видніше мета. Ну, просто коли ти ззаду, видно, куди йдуть всі ті, що спереду, куди вони йдуть. Де мета? Де мета?
І можна палками підганяти.
Ну, різні бувають варіанти, куди вони можуть йти. Вони або можуть йти як подалі, так.
Правильним чином.
Да.
От, ну, частіше за все, це ось до найкращого майбутнього, до світлого майбутнього.
На. До світлого майбутнього.
Світле майбутнє в гурту «Антитіла» пов'язане з грошима, світовим успіхом, чи все ж таки з родиною, дітьми? В кожного з вас родина і діти?
Я думаю, що світле майбутнє — це такий клубок.
Ну так, да, це все вкупі.
Все вкупі, і щастя родин, і світле, і фінансовий якийсь порядок, і творча реалізація, і психологічний стан нормальний всіх тих, тому що можна дійти до того світлого майбутнього вже.
<laughs> Не зовсім світлим розумом, да?
Не зовсім. Воно вже вроді і світло, а ти і не розумієш, що сталося. От. Тому, і в принципі, щоб це світле майбутнє було не тільки в гурту «Антитіла», а й всіх оточуючих в країні. Тобто багато дуже факторів, які роблять ту точку, до якої ми йдемо, такою, яку ми хочемо, щоб вона була.
Сьогодні на одному з інтерв'ю вас запитували про те, що важливіше музика або родина. Ну і знову ж таки, сьогодні це питання особливо для тебе.
Ви агенти Госдепа?
Ні, я просто була на тому інтерв'ю з іншою зачіскою, ви мене не помітили. Так, ну проблема в чому? Проблема в тому, що сьогодні ну, тобі доведеться обирати, що важливіше, музика чи родина, і, можливо, ти вже обрав, тому що саме сьогодні Романчику один рік виконується, це твоєму в інтерв'ю, в музиці.
Ну, бачите, сьогодні цілий день я присвятив себе творчості і музиці.
Угу.
А от, так що, бачите, ви висновки робіть самі. Іноді пріоритети не такі, які хотілося б, але ми заради цього, заради творчості, заради музики, в принципі, живемо вже багато років, тому ніхто не жаліється.
Не такі, які хотілося б. Взагалі мені дуже цікаво, от, як в музикантів, да, от в чоловіків бременських музикантів відбуваються стосунки із жінками, дружинами. Телефонує там та сама Альона і каже: Та ти от розумієш, що я вже більше не можу в декреті, і їдь додому. Чи там Денису хтось телефонує і запитує те саме, що а в нас вже зуби ріжуться.
Или я, или барабаны. Конечно, барабаны.
А, тобто таке буває. І що тоді? І тоді ви збираєтеся гуртом чоловічим, да, компанією. Ох, ну що, мужики?
Напиваємось.
Ну, типу, взяли себе в руки, всі жінки відьми, м'яко кажучи, і далі за творчість.
Ой, так наговорили багато. Жінки у нас, в принципі, вже звикли до нашого стилю життя, звикли до того, що ну, такі от бременські музиканти, не тільки гастролі, а й багато інших речей, які потрібно робити. Тому ну, ми ж знали, кого обирали собі в другій половинки.
Бачили очі, що брали.
Бачили очі, що брали. От.
Угу.
А скажіть, у цей новий, перейдемо все-таки до альбому, я так думаю. А, цей альбом, він якийсь більше політичний, соціальний, менше якось лірики стало.
Він просто доросліший трошки, політики в ньому немає абсолютно. Є просто там певний світогляд гурту «Антитіла», якісь наші ідеї, вони громадянські більше. І є розважальні пісні, є ліричні пісні, все.
Ну, хоча кожен може знайти там і політику собі, якщо йому там заманеться.
Та, ми одного разу виступали на мітингу і почали грати наші пісні ще з попередніх альбомів, і зрозуміли, що ті пісні, які навіть би здавалися про любов, вони з політичної сцени звучать як політичні гасла якісь.
Ну, чого ми запитуємо?
Тому, знаєте, місто і об'єкт, і суб'єкт, суб'єкт виконання і об'єкт сприйняття, і обстановка роблять окрас тої чи іншої пісні зовсім по-різному.
Тобто платівка над полюсами, яку ви, ну, і тур, да, над полюсами, який ви презентуєте в Запоріжжі сьогодні, він не має, ну, там, якихось зв'язків з політичною ситуацією, що відбувається в нашій державі, чи це просто так співпало?
Ну, ми точно не входимо в жодну політичну партію, не пропагуємо ніякі політичні ідеї. Ми просто любимо український народ, тих людей, які проживають на цій землі. Хочемо, щоб у всіх нас було життя трошки краще, якщо навіть не у нас, то хоча б у наших дітей. І заради цього випускаємо деякі треки, які, на нашу думку, там, в текстах, в музиці допомагають людині звернути увагу на дійсно ті речі, які мають суть якусь, які мають вагу, відвернути увагу від якогось непотребу і заставити задуматись, і, можливо, або зробити якісь вчинки, або не зробити якихось вчинків, які ми вважаємо, відповідно, чи поганими, чи гарними. Тобто така просвітницька функція, вона є у гурту «Антитіла». Від цього ми не можемо дітись ніяк, тому що, знову ж таки, ми вважаємо, що якщо ти є рольова модель для якоїсь кількості людей, якщо ти публічна особистість, ти повинен якимось чином декларувати свою позицію і доносити, що це світле, чисте, добре, знаєте, добрее, честнее, що ли, надо бути.
Денис, якби попросила тебе описати доробок над полюсами, то що б це було за описання? Як би виглядало, ну, це, як би це все виглядало з твоїх вуст?
Ну, це, я не знаю, це такий, можливо, це якийсь організм вже свідомий, сформований, мислячий.
Да, щось таке. Нечто.
Це щось якісь щупальця, які дуже лякають декого, до речі.
Ну, ось такі щупальці, да, вони теж декого лякають. Да.
Організм, він живе, <laughs> живе, живе, живе отам.
Хлопці, а мені от цікаво,
Своїм життям.
Як він це зробив?
ні, <laughs> це ладно, я знаю, як це робиться.
Він був лисим колись.
Ось, а мені цікаво, часто чую, що антитіла — це певний інтелектуальна музика. От в цьому, якби, в цій темі, як ви можете описати альбом свій новий? Тому що ви якийсь для певного рівня IQ пишете.
Ну, я б не назвав, знаєте, да.
Ну, тобто, варто ж тепер відповідати, коли вас назвали інтелектуалами, то тепер, будь ласка, відповідайте.
Та.
Сядь рівненько, рівненько, сядь, ніжки склав.
Щас. Окуляри дати?
НИИ цитологии и генетики. Я как сотрудник НИИ цитологии и генетики. Я хочу сказати, що антитіла, в принципі, там, ми не дуже, скажімо, вже ізощряємося, там, нам далеко до інтелектуального джазу там, чи якихось таких речей. Ми все одно, у нас дуже багато є, якби, речей, які ми хочемо сказати, і розуміємо, що вони не дуже будуть гарно сприйняті там, широкими аудиторіями, в силу в тому числі там, недостатнього рівню IQ чи якихось недостатнього рівню самоаналізу. І ми дуже багато речей адаптуємо простою мовою до слухача. Але з другої сторони намагаємося його підтягувати до себе, не намагаємося не лити бруду якогось шлаку, не показувати несмак, от непотріб зі сцени не лити. Ми самі, звичайно, постійно намагаємося розвиватись, самі в деяких речах отакі, знаєте, якби. Але є ті речі, які ми, скажімо, ну, ті позиції, які ми декларуємо, в тому числі суспільні, які ми вважаємо, що вони правильні. І саме тому їх ми намагаємося інтегрувати в якісь пісні, навіть в пісні розважального характеру, там, як і «Бери своє», все одно там є посил такий життєстверджувальний, про те, що треба брати своє, йти, не чіпати чужого, але знати собі ціну, гідність і досягати там поставлених цілей. Часто нікого не питати, тому що ніхто не знає, де є рай, знає, у кожного своя якась позиція.
Денисе, як перевіряється інтелектуальність альбому, і чи достатній рівень, і чи зрозуміють ті, кого потрібно підтягнути?
Можна я відповім? У нас є Вовчик, він радіоелектронщик, він наш водій.
А якщо він зрозуміє, да?
Ні, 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 він наш водій, і він там паяє всяке таке разне. Він нам спаяв цей інтелектометр. Він такий. Ми йому ставимо пісні, якщо він стає зеленого кольору, значить все, можна, да.
Химерний якийсь дуже винахід.
Якщо він коричневий стає, значить не варіант взагалі.
Не варіант, потрібно переписати.
І що, позеленів, як новий альбом йому?
Позеленів це взагалі амба, пацани, ховайте, навіть нікому не показуйте.
Тур складений найбільшими містами України. Чи як вибирали ті міста, де потрібно виступити, там, де вас найбільше люблять, там, де вас найбільше чекають?
Також якийсь такий пристрій був, так?
<laughs> Як це? Любвіметр.
<laughs> А так само той самий Вовчик, да?
Ну чого, багато, до речі, багато було міст, в яких ми вперше, і це, ну, і такі не досить великі міста, але ну, куди ми б хотіли заїхати ось.
За
Ми це
Ну, в
2 місяці.
зробили.
принципі, це всі великі обласні центри України, за винятком там Криму. Ми його, чесно кажучи, не планували з самого початку. Але тепер так сталися обставини, що і в принципі туди вже потрапити важко, не тільки з концертами, а й на відпочинок, на жаль.
Ну, чекайте, може, все ще виправиться.
Да, ну, надіємося дуже. А так, то великі обласні центри в Україні, деякі районні центри, де є там клуби чи площадки, де здатні сприйняти там таку музику, і це там в тому числі там славетне місто Стрий чи там Костопіль. <laughs> От були і там. Ну і, звичайно, міста за кордоном, найближче зарубіжжя — це Білорусія, Мінськ, Москва, Санкт-Петербург.
Ближній за кордон.
Да, і збиралися ще там Білгород, Воронеж, на жаль, вже Курск.
Курськ. Відмінили не з вашої ініціативи концерти у Росії.
Ну, там було ряд причин, по яким відмінили, да.
Ну, організатори вирішили не ризикувати.
А ви, от коли ви вирішували їхати і в Мінськ, і в Росію, ви просто, ну, розуміли, що вашу музику там сприймають? Що
Так,
Ну,
на неї там чекають, тому що,
звичайно.
ми минулого року ж в турі ми були в Москві, тому, ну, ми вже розуміли,
ну, вас... Да.
Це клуб 16 тонн, який, в принципі, досить відомий і в
як це у нас було.
Угу.
Москві, і в Києві. Ну, і їхали, звичайно, знаючи, що нас там чекають, ж були домовленості попередні, і дуже багато людей приходять на концерти в Москві, в ті самі співають пісні. Тобто, незалежно від політичної ситуації, люди хочуть слухати українську мову, і вони її слухають навіть те ж саме наше радіо в Москві. Ми прийшли там, зробили анплаг, зіграли півторагодинну програму, дуже багато гарних відгуків. Тобто все добре в цьому плані.
Слухайте, а от якась така громадська діяльність, вона для популярних людей є невід'ємною, чи, ну, тобто, популярна людина мусить цим займатися, чи як?
Ні. Я не думаю, що мусить. Популярна ж. Є артисти і виконавці, у яких самоціль слава заради слави. Знаєте, будь-яким чином стати популярним, навіть якщо ти пропагандуєш якісь аморальні речі. Ну, головна ціль, знаєте, да, що про тебе говорили, це ж і середній фрікав десь отам.
Щоб про тебе говорили.
Тому популярна людина не завжди повинна займатися громадською діяльністю. І як ми бачимо, більшість не займається. Є така категорія артистів, яка абстрагується взагалі, там не те, що від політики, а навіть там вбивають людей сотнями, а ми щасливі і цвітом і пахнем, знаєте, і типу відмовчались там 3 місяці, а потім опять з якимось Під шумок.
Ви не мовчали, ви перед морпехами виступали, да?
Ну, в тому числі і перед морпехами. <laughs> Це дуже багато речей, які ми робили в контексті всіх тих подій, які відбувалися останніх півроку.
Ну, а як ви себе якось, ну, пояснюєте, чому треба займатися для себе, чому треба займатися громадською якоюсь активною такою діяльністю?
Ну, як виникла ця думка? От відбуваються події певні, ви дивитеся телевізор, і тут, а чого б нам не поїхати до морпехів? Чи як? Як оця...
Ну, в контексті морпехів, то це було очевидно, що виступити перед Людьми, які, в принципі, уособлюють героїзм, честь і силу нації, це є нормальним, це є класно, і ми з радістю погодилися і не жалкуємо. Є якісь речі там політичні, від яких ти абстрагуєшся і до них не намагаєшся не чіплятись, там якісь вислови політичних партій, якісь прийняті рішення, там, міністрів, шміністрів, а є якісь громадські речі, на які вже не можна закривати очі. Я повторюсь, коли не можна бути осторонь, коли ти бачиш, що режим починає винищувати, в принципі, твоїх друзів, які ще твоїх знайомих, митців, тих людей, які ще вчора робили бізнес, допомагали цій державі, платили податки, а сьогодні вже там розстрілюють з гвинтівки, яка предназначена зупиняти машини пострілом в двигун. Тобто є такі речі, які посторонь яких не можна залишатися. І тоді ти кидаєш все і йдеш протистояти цьому, і долучаєшся до народу, який бореться. Ну, тобто, є, знаєте, це, в принципі, для кожної людини це якась внутрішня така оціночна штука. Іти чи не йти, робити чи не робити.
Мене от цікавить, ну, закінчується з революція. Після революції повинна бути певна еволюція, певні еволюційні дії.
Я взагалі за те, щоб була еволюція постійна.
Так, от
Ніяких революцій не потрібно.
Бездна.
Но коли якісь імбіцили намагаються поставити на коліна народ, то еволюція, знаєте ж, вона вектор має. Якщо народ йде вверх, то еволюція йде вверх. Якщо його ставлять на коліна, то еволюція йде туди, в андеграунд кудись, до пекла. Тому таке треба міняти.
Денис мовчить. А знаєш, що мене цікавить? А не було такого всередині гурту якогось протистояння? Що я хочу, я не хочу, там, мене це цікавить, це моя позиція, а моя позиція громадська з твоєю не співпадає.
Ні, це, можливо, більш якісь позиції, та навіть не те, що політичні. В плані політичних позицій тут все зрозуміло. Тут, ну, от, ні, якась всі єдиногласно так вирішили.
Вирішили разом, так разом.
Ну, так, ну.
Угу. Ну,
Це ж позиція гурту, ну, як ми представники одного гурту, тому.
і все ж таки про альбом, тому що сьогодні виступ в 7 вечора. Я не знаю, як, Тарас, ти будеш співати.
Всіх запрошуємо, до речі, о 7 вечора.
Ти кашляєш, як ти будеш співати?
О, це взагалі не проблема давно. Артист — це ж така робоча машина.
Угу.
Незалежно від того, там є настрій чи немає, здоров'я як, все одно виходиш на сцену і працюєш.
То сьогодні альбом, презентація альбому – це більше робота. Сам альбом вже набрид.
Ні, ні, ні. Суть в тому, що в будь-якій праці, якби і в вашій, та, і в нашій є творча складова.
Угу. Угу.
Якби це головне, що надихає, це якби рушійна сила, це джерело енергії. І є якась технічна, адміністративна сторона. Наприклад, той же кожен концерт — це техніка, це світло, це робота людей, токи течуть, електроенергія працює, гітари, примочки, процесори, комп'ютери, мікрофони, компресори, всілякі багато іншої штуки. От ця штука повинна працювати, тобто з цієї позиції це робота, тому що всі системи мають працювати гарно. В тому числі система дихальна у виконавця, пальці мають згинатись, руки тут нормально все, працює.
Руки!
От. Повинен музикант бути ситий, от, і в нормальному Бойовому стані. От іноді вмішуються всілякі там болячки, ще якісь речі, але на то не звертаєш уваги, ти повинен виходити і працювати.
Але сам альбом, як, ну, після того, що половина туру вже відкатана, ще не набридло?
Ні, до речі, кожен.
Ні, ну нормально ще.
Просто кожне нове місто, кожна нова площадка — це взагалі нові відчуття. Ти виходиш, в тебе ці щочики обнуляються, і ти як наче перший концерт граєш. Ну, це залежить від публіки, яка приходить, це, не знаю, залежить від твого настрою. Тому кожного дня все по-різному проходить.
А в дорозі не слухаєте, да?
А в Запоріжжі?
Ну, так.
Альбом?
Альбом над полюсами? Ну там довчити партії.
Чукча не читатель, чукча писатель.
Ні. Да. В дорозі слухаємо вибір Вовчика, нашого водія.
Тобто водій рулить, да?
Да. І в самих класних варіантах це радіоностальгія, а в самих поганих це щось шансон, якийсь, ну, але
Шансон такий, да? Такий шансон. Навіть водій антитіла і шансон
намагаємося якось привчати на концертах.
привчити смак.
До речі, Вова вже вивчив майже всі наші пісні на пам'ять, так що прогрес є.
Колись гурт «Антитіла» був мало знаменитий, ну, як і всі. А сьогодні ви вже відчуваєте себе знаменитостями?
Ну, я скажу так, що нам ще є дуже багато до чого йти вперед. Це ще так проміжний якийсь етап. У нас є дуже багато завдань, в тому числі і в творчій реалізації, в тому числі там і в популярності, і всьому такому іншому. Так що відчуваємо, звичайно, що є, ну, там інший рівень вже поміж там 3 роки тому. Але до Вемблі далеко ще в Лондоні.
Ну, да, це вже не самодіяльність, там за сторони.
Денис, ти знаменитий барабанщик?
Да.
Я знала, бо ззаду все видно. <laughs> Все видно.
Як на мене, то барабанщики не можуть бути незнаменитими, тому що вони справляються з такою установкою, і в мене будь-який барабанщик викликає повагу, чесно.
А ще барабанщики всі хочуть взяти автограф.
Ага, добре.
Так.
Ми це зробимо одразу після того, як з вами попрощаємося і позичимо сьогодні в 7 вечора вам надзвичайного успіху. Ну, в принципі, можу ще раз запросити, тому що казали, що білети ще є в касах, да?
Так, є білети 7 вечора.
Ще є.
Запрошуємо на концерт, не знаю, product placement, рекламу чи можна? Куди?
Вам можна.
ДК Металургів.
ДК «Металург».
От туди. От, бачите?
ДК Металургів, 7 вечора. Приходьте, будемо грати над полюсами, новий альбом, це 1,5 години живої програми. Крім того, зіграємо ті пісні, які ви вже знаєте, слухали, чекаєте. Ну і після того обов'язково автограф-сет, фотографії, всі діла.
Ну, от тепер ми ненадовго перериваємося для того, аби взяти автограф у Дениса, а з вами зустрінемося з часом для того, аби розіграти в рубриці «Телегра» запрошення на виступ Кіта Дана 13 квітня. Він буде у Запоріжжі, тому не перемикайте.